Вітаю! Ну що ж, сьогодні компанія Xiaomi провела глобальну презентацію своїх смартфонів Poco F5 та Poco F5 Pro. І, в принципі, я не можу назвати цю подію сенсаційною, бо ми вже давно знайомі з цими девайсами. Верніше, з їх китайськими версіями, які випускаються під брендом Redmi. Проте користуватися цими китайцями всередині нашої країни, м'яко кажучи, некомфортно. Погодьтесь. Інша річ – ці красені. Верніше, красень, бо версію Pro в мене нахабно поцупили на Укрпошті. Я про це розповідав в нашому телеграм-каналі. Замість смартфону до мене приїхали зламані тримачі. Ситуація дійсно обурлива, проте довести я все одно нічого не зможу. Кудись поскаржитись теж немає сенсу, тому що максимум, що зробить пошта, це компенсує 20 баксів відправнику. Як ви розумієте, мені на це витрачати час зовсім не цікаво. Зараз я вже не дуже засмучений, бо вірю в карму. Рано чи пізно всі пацюки отримають своє. Ну і ще один фактор, який мене заспокоює, огляд Poco F5 Pro вже є на нашому каналі. Верніше, Redmi K60. Там різниця тільки в логотипі і прошивці. Все інше один в один. Тож, кому цікаво, посилання залишу в підказках або в описі. Більш цікавою для знайомства, на мій погляд, є версія без приставки Pro. Так, вона буде скромніша за технічними характеристиками, проте саме її можна по праву назвати народним смартфоном, топом за свої гроші і продовжувачем славнозвісної серії. Чесно кажучи, я недовго його тестую, проте я встиг зробити майже все, крім фірмового тесту автономності. Тож інформації буде набагато більше, ніж я просто відзняв би відео по слідам презентації. Плюс вас чекає невелике порівняння з конкурентами, а саме Redmi Note 12 Pro 5G і Poco X5 Pro. Тож влаштовуйтесь затишне місце, заварюйте собі каву, а я починаю. Друзі, до нас приїхали нові броньовані поліуретанові плівки товщиною зі скло. Запевняю вас, краще захисту екрану смартфона просто не існує. Цю плівку виробляють в Америці, тому якість продукту дійсно відмінна. Основні її плюси – це довговічність. За час експлуатації цієї плівки ви зміните 3 гідрогелевих або 3 захисних скла. Вона вміє регенувати. Поставили подряпину, подуло на неї теплим повітрям, і вона зникла. За рахунок товщини вона дуже добре захищає екран. Я робив тест на третьому пікселі. Кидав його на плитку 10 разів з висоти близько 2 метрів, і екран залишився цілим. Тож щиро раджу придбати. Однак перед цим обов'язково ознайомтесь з інструкцією з поклейки, яку я записав спеціально для вас. Всі посилання будуть в описі. Приємної купівлі і вдалого вам захисту.
Приїхав до мене смартфон в стандартній фірмовій упаковці. Всередині, крім нього, поклали силіконовий чохол, USB-кабель, голку та блок живлення потужністю 67 Вт. Захисна плівка вже наклеєна на екран смартфону. Тут, як завжди, немає що коментувати. Xiaomi – це великий конвейер, і бюджетники мало чим відрізняються один від одного. От вам живий доказ. Redmi Note 12 Pro 5G, Poco X5 Pro та новинка Poco F5. Все, чим вони відрізняються, це матеріали корпусу та залізо. Неначе Xiaomi помінялися з Realme місцями. Раніше бренд хоч якось намагався імпровізувати. Проте, починаючи з минулого року, вони роблять як Realme до 8 серії. Мені дістався блакитний колір. Є ще чорний та білий. Чесно кажучи, він не дуже схожий на блакитний, більше якийсь лазурний. І наживо виглядає не так привабливо, як на рендерах. Мало того, що є невеликі дешеві блискітки, так ще й корпус повністю виконаний з пластику. Мені такий підхід більше нагадує Pocophone F1 або Poco X3 Pro. В принципі, складається таке враження, що цей смартфон перейняв філософію саме у цих красенів, а от версія F5 Pro вже стала справжнім продовженням серії. Однак не поспішайте розчаровуватись, бо у нього є дуже багато дійсно сильних сторін. Але всі вони пов'язані виключно з залізом. По зовнішньому вигляду може виписати респект тільки дійсно тонким рамкам навколо дисплея. Тобто план Xiaomi наступний: щоб людина купила цей смартфон, запхала його в чохол і ніколи не бачила його недоліків. До речі, пам'ять тут теж не можна розширити. Слот лише для двох нано-сім-карт. Хоча цього, мабуть, і не треба, бо навіть базовий варіант має 256 ГБ. Різниця з топовим тільки в кількості оперативки 8 або 12 ГБ. В моєму розпорядженні останні. Тип пам'яті Low Power DDR5 і UFS 3.1. Сканер відбитків знаходиться на правому боці, в кнопці живлення. Працює швидко, без помилок. Інфрачервоний порт і аудіоджек теж на місцях. І це ще одне підтвердження моїх слів стосовно філософії нового покоління. Нагадую, що у Poco F3 і F4 не було аудіоджека, а тут він є. Тож він все ж таки ближче до Pocophone F1, Poco X3 Pro, Poco X3 GT і так далі. Вібровідгук приємний, тут встановлено лінійний вібромотор. Стереозвук повноцінний, на верхньому торці є другий динамік. Максимальна гучність висока, якість на 8 з 10. В цьому плані все добре. Ще варто звернути увагу на відсутність п'єдесталу блоку камер. Тепер все це діло виглядає на кшталт того, як це реалізовано на Galaxy A54. Не знаю, наскільки для вас це важливо. Так, начебто по вступній інформації все. Як ви зрозуміли, зовнішній вигляд і матеріали корпусу – це не головний козир цієї моделі. Тому моя оцінка 6,5 балів з 10. Він точно не виглядає і не відчувається дорогим. Якщо б я не бачив його дисплей і не знав, що знаходиться під капотом, я б не дав за нього більше, ніж $180.
Тепер переходимо до важкої артилерії і сильних сторін новинки. Якщо не помиляюся, мінусів у нього більше не буде. Мало того, що дисплей отримав вузькі рамки, він ще й на папері виглядає не гірше, ніж у деяких флагманів. Дивіться самі. Діагональ 6,67 дюйма, роздільна здатність Full HD+, частота розгортки 120 Гц, заявлена підтримка глибини кольору 12 біт, 100% охоплення DCI-P3, HDR10+ та частота ШИМ 1920 Гц. Ви тільки подивіться на ці значення. Думаю, тепер свідки IPS заспокояться і припинять хейтити AMOLED за те, що ця матриця шкодить очам. З такими показниками проблем точно не буде. Єдине, що ніхто не застрахований від вигорання пікселів. А проте, я вже давно не чув, що хтось стикався з цією проблемою в сучасних смартфонах. Ну, якщо не заліпати по 10 годин в TikTok, щоб віддрукувалось нижнє меню. Таке реально може статися. До максимальної яскравості у мене теж немає претензій, виробник декларує 1000 ніт, хоча мені здається, що мова йде не про пікове значення, бо на сонці все чудово видно. Кольоропередача теж приємна. Я би поставив оцінку цьому дисплею 10 балів з 10. Я реально не знаю, за що його лаяти. Матриця топчик. Найцікавіше в Poco F5, як я казав раніше, це його залізо. Він отримав свіженький та спритний чип Snapdragon 7 Gen 2. Для тих, хто не в темі, він плюс-мінус на одному рівні з Snapdragon 8 Plus Gen 1. Інтерфейс, можна сказати, літає, додатки відкриваються швидко, але це все і так ясно. Всім цікаво, що у нового чипа з тротлінгом, як він гріється і які результати демонструє в іграх. Пропоную не гаяти час і одразу запустити Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки. Грав я близько 40-50 хвилин, і от що хочу сказати. Фреймрейт стабільно був високий, лагів зовсім не було. Тобто цей апарат сміливо можна називати ігровим. При цьому нагрів екрану був до 47 градусів, а задньої кришки до 48. Після такого навантаження це добрі результати. Про всяк випадок, тест я робив в реальних умовах. На смартфоні був чохол, а температура в кімнаті там близько 23 градусів. Я думаю, не варто пояснювати, якщо цей монстр впорався з Геншином, то всі інші ігри для нього теж не будуть проблемою. Що стосується тротлінгу, давайте спочатку покажу, як себе ведуть в стрес-тесті обчислювальні ядра, а потім зробимо тест відеочипа. Як бачите, в першому випадку падіння продуктивності складає близько 30%. Що стосується графічного чипа, під час стрес-тесту він втратив близько 15% своєї потужності. Як на мене, це непогані результати. Очікувано, Snapdragon 7 Gen 2 виявився справжнім красенем, а компанія Xiaomi змогла його приборкати. Тож моя оцінка 10 балів з 10.
Як я казав раніше, у мене не було багато часу, щоб погратися з цим смартфоном. Я не можу вам сказати, як він буде себе вести через місяць експлуатації. Проте я можу сказати, що цей смартфон, на відміну від своїх братів, з коробки працює на 14-й версії MIUI, яка базується на 13-му Android. Нагадаю, що Poco X5 Pro і Redmi Note 12 Pro 5G досі не оновили до 13-ї версії зеленого робота. Інтерфейс типовий для смартфонів Poco, не знаю, на чому тут можна зробити акцент. Єдине, що хочу сказати, датчик наближення працює без проблем. Судячи з усього, він тут фізичний. Тож те, що колись бісило в бюджетниках Xiaomi, більше не буде цього робити. Спочатку я думав, що Poco F5, так само як і його попередники, в принципі, всі смартфони бренду середнього класу, які отримали потужний процесор, не зможе похизуватись пристойною камерою. І теоретично я був правий, бо цей смартфон отримав такий самий головний модуль, що і торішній Poco F4, а саме OmniVision OV64B з оптичною стабілізацією. Для розуміння, бюджетний Realme C55 вартістю 6,5 тисяч гривень має такий самий сенсор. Однак на практиці він показав доволі непогані результати. Скоріше за все, за рахунок обробки з зображенням новим процесором. Для порівняння я взяв Redmi Note 12 Pro 5G та Poco X5 Pro. Просто щоб ви розуміли, на якому рівні знаходиться F5. Так от, вдень між ними майже немає різниці. Видно, що алгоритми працюють плюс-мінус однаково. Єдине, що у F5 трохи краща деталізація і більше фото за розміром. Якщо фотографувати людей, там взагалі ліпше за всіх впорався Poco X5 Pro. Подивіться на skin tone. Так, деталізація мені більше подобається на F5, проте по всьому іншому він зливає своєму молодшому брату. Що коїться з Note 12 Pro 5G, я, чесно кажучи, взагалі не розумію. Він якийсь мутний. В тяжких умовах різниця теж незначна. Єдине, що можу сказати, фотографують вони не дуже стабільно. То F5 ліпше за всіх по деталізації і динамічному діапазону, то Redmi Note 12 Pro 5G. X5 Pro в цих умовах, звісно, зливає, проте, знов-таки, не можу сказати, що суттєво. Надширококутники у них дуже схожі, всі середнього рівня. Виділити лідера важко. Відео на фронтальну камеру всі пишуть так собі. Зверніть увагу на засвіт позаду мене. Враховуючи, що погода була похмура, це якось дивно. На основну камеру може писати відео в 4К з електронною стабілізацією. Як бачите, в порівнянні з Redmi картинка більш приємна на F4. В Full HD між ними різниці немає. У підсумку хочу сказати, що камера тут просто непогана. Чесно кажучи, я вважав, що Redmi Note 12 Pro 5G їх просто знищить. Проте він краще себе показує тільки у важких умовах. І те не на всіх прикладах. Тож моя оцінка камері Poco F5 8 балів з 10. Дуже сподіваюся, що згодом його навчать фотографувати людей, і тоді буде пісня. Бо крім неправильного скінтона, у мене до нього більше немає претензій.
Всередині цього смартфона встановили акумулятор ємністю 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 67 Вт. Тут можна сказати стандарт для сучасних смартфонів Xiaomi середнього класу. Однак я нагадаю, що це перший смартфон з чипом Snapdragon 7 Gen 2 на борту, а він відрізняється своєю енергоефективністю. У всякому разі, теоретично, 4 нанометри і все таке. Як я казав раніше, я не встиг зробити наш повноцінний фірмовий тест автономності. Проте мені здається, що тут і дурню буде ясно, що цей смартфон з цим питанням впорається не гірше своїх молодших братів. Ось скоро я буду робити порівняння з конкурентами, і в тому відео закриється питання. Впевнений, що проблем з часом роботи точно не буде. Що стосується зарядки, за півгодини батарея заряджається на 78%, до 100% за 46 хвилин. Як на мене, це просто нормальний результат. Що ж, начебто, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Давайте дивитися на ціни і після цього будемо робити висновки. В Європі за базовий варіант будуть просити 429 євро. По передзамовленню 379. На AliExpress з урахуванням всіх знижок на старті продажу за базову версію будуть просити 314 доларів, за топову 344. Детальну інформацію, як їх купити за такою ціною, я опублікую в нашому телеграм-каналі AndroPrice AliExpress. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Посилання я залишу в описі. Чи цікавий Poco F5 за ці гроші? Друзі, за 314 баксів він точно цікавий, проте я впевнений, що в нашій країні за нього будуть просити не менше, ніж 16 тисяч гривень. А за ці гроші можна купити Realme GT Neo 3, хоч і версію Global ROM, Realme GT Neo 3T, потім OnePlus Ace, варіантів дуже багато. Я не впевнений, що вони гірші за Poco F5. От чому справа. Так, у нього дійсно крутий процесор, проте на практиці різниця з тим самим Dimensity 8100 чи Snapdragon 870 невелика, тобто вона є, але люди її не відчують, більшість людей не відчують, це точно. А за всіми іншими технічними характеристиками, моделі, які я щойно вам озвучив, не поступаються Poco F5. Тож, що я хочу сказати у підсумку? В цілому мені сподобався цей смартфон, однак я не вважаю його безальтернативним. Якщо б не пластиковий корпус, тоді ще можна було подумати, а так це просто непогане рішення за свої гроші. Не більше того. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Друзі, ви знову можете собою пишатися, бо ми закрили черговий збір для хлопців із ЗСУ. Тепловізор вже куплено і відправлено нашим бійцям. Пообіцяли, що коли отримають, то одразу запишуть для вас відеозвіти.
Шановні підписники Andro News, дуже вам вдячний за допомогу в придбанні тепловізора. Він нам допоможе ще краще, ще ліпше знищувати нашого ворога, клятих московитів.
Дуже вам ще раз дякуємо. І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Там ще нам зробили невеличку знижку. Різницю я, звісно, відправлю на наступний збір. Запитів дуже багато, тому не зупиняємось. І віримо, що це пекло закінчиться найближчим часом і наші хлопці повернуться додому живими. Посилання на банку та номер картки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!